Добрий день, друзі, добрий день, наші підписники і гості каналу. Сьогодні у нас крута нова розпаковка. Залишайтеся з нами. Хто не встиг підписатися на канал, підписуйтеся, кому подобається. Ставте лайки і поїхали. Сьогодні до нас приїхало два, як ви вже, мабуть, здогадалися, дуже крутих крокодили. Таких комплектацій у нас ще не було. Ці трактори нам привіз водій Олександр. Попадете в YouTube? Джон шістдесят чотири двадцять. От перший раз завели його. Хочу показати вихлопну. Трактор з електричними дзеркалами, з лед світлом. Хочу показати бортові. Він з передніми гальмами. Оригінальний шістсот тридцять перший навантажувач. Супер преміальна комплектація. Попереду нього шістдесят три двадцять преміум також. Зараз потихесенько ще один крутячий John Deere буде заїжджати на українську землю. Дуже крута комплектація. Три пари гідравлічних виходів, гідравлічний крюк, прямий злив, навантажувач, повно додаткового світла. І це ще не все.
Такої комплектації, запевняю вас, у нас ще не було. Задні колеса на тракторі ще заводські. В ньому малесеньке напрацювання. Класний потужний навантажувач. Міст Ті Ел Ес. Бомба. Є маленьке пошкодження, <laughs> будемо казати, незначне крила, яке ми замінимо. І буде як новенький. Дуже м'яко, гарно працює двигун. Чую по звуку, що перемикається трансмісія без жодних ривків чи постукувань. Зате передня гума нова. Суперовий класнючий апарат. Залишайтесь надалі. З нами будемо продовжувати наше розвантажування. Зараз вперше будемо заводити шістдесят три двадцять. Сань, ну що? Пробуй. О-хо-хо, там літературки. Солідно так. Я думаю, на учбовий рік вистачить тобі. А ну, давай показуй, заведеться, не заведеться. Акумулятор круте, не круте. Щас вихлопну, дивимось. Все, чудово, чітко. Трактор дуже з маленьким напрацюванням. Гарно працює, м'яко. Подивимося, не знаю як на цьому, але на шістдесят чотири двадцять ще заводська оригінальна гума, тобто рідна. Обидві версії преміум. На шістдесят три двадцять стоїть дуже крутий, класний навантажувач від компанії Allo Quick к'ю сорок п'ять. Ми вже показували такі навантажувачі. Дуже тихо, гарно працює двигун.
Тут все в рідній фарбі. Класний апарат. Міст звичайний. Гідрокрюк в наявності. Дві пари гідровиходів, третя пара задіяна. Під гідравліку, очевидно, на навантажувачі. Дуже класний апарат. Вихлопна труба, як тільки щойно з заводу. Такі, друзі, приїхали два крокодили з навантажувачами, преміум комплектації, суперові агрегати. Запрошую всіх бажаючих до перегляду. Коментуйте, підписуйтеся, ставте нам лайки і до нових цікавих відео. Миру нам всім!